Друзі, не дарма у нас в студії вже від початку програми висить ось саме ця афішка. Уважні глядачі вже її побачили. А це з приводу того, що сьогодні ми будемо говорити про цьогорічний конкурс «Кращий студент Закарпаття дві тисячі тринадцять». І з приводу цього до нас вже завітали гості. Це організатор конкурсу Володимир Білонка та минулорічна учасниця Марія Добра. Привіт! Як ви прокидаєтеся?
Доброго ранку.
Чи ви ще в процесі?
Да, ні, ні, прокинулись, годинки перевели, ми вже давно поприки- попрокидалися, як то кажуть.
Давайте одразу до діла, коли буде кастинг? Я знаю, що ще кастинг не відбувся.
Значить, е, завтра у нас яке? двадцять тридцяте, ой,
тридцяте,
Тридцяте.
перепрошую.
Володимире.
Е, тридцяте жовтня, день кастингу.
Угу.
тридцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль в приміщенні ректорату УЖНУ. Зразу, е, зразу кажу, це без прив'язки до вузу.
У ректора в кабінеті.
Кращий студент Закарпаття – це кращий студент Закарпаття, в якому приймають всі вузи участь, всі бажаючі.
Угу.
Просто ем, УЖНУ нам е, надало приміщення без всяких, без користі, як то кажуть, е, і тому ми вирішили провести у, у хорошому приміщенні хороший кастинг.
Ага. Угу. Ну, Марія минулого року приймала участь, приходила на такий кастинг, так? Що потрібно, яким потрібно бути студентом, щоб мати в собі силу, це от відвагу прийти на кастинг?
Ну, в першу чергу, напевно, ініціативним, е, мати бажання бути кращим студентом, проявляти себе е, в, в усіх, так би мовити, галузях. Тобто е, треба бути трішки талановитим, е, мати якийсь певний талант, щоб виразити себе, е, мати е, свою думку, е, ну і, напевно, бути успішним студентом.
А хто може прийти на кастинг? Я вибачаю, що перериваю вашу дівчачу розмову.
Е,
Що потрібно мати при цьому? Тобто бути найкращим студентом за показниками
Ну, я, я, я вам розкажу, тобто в цілому, ізначально, да, є положення про кращого студента всеукр-, всеукраїнської, як то кажуть, да, е,
є положення. Статут,
Серйозно?
статут, е, є, е, да, імператором, е, от, і, е, і всеукраїнського в ко-, проекту «Кращий студент», де розписано, що мають право приймати участь лише у, у студенти вузів третього, четвертого рівня акредитації.
затверджене президентом положення.
Ну, ми пішли далі, ми вирішили зробити, що в Закарпатті, е,
Не так же й багато тих вузів, напевне, так?
по-перше, по-друге, багато талановитих людей не лише в третіх, четвертих рівнях акредитації.
Угу.
І вирішили зробити, допустити до кастингу всіх бажаючих, які можуть себе м, проявити, може десь в чомусь хтось себе реалізувати. Е, і щоб це не було дуже схоже на я вмію співати, а я вмію танцювати. Е, ну, в принципі, це теж один критерій, який досить впливає на, на кастинг.
Але вчися на, двой... на двійки. Тобто оцінки – це критерій такий десь.
Ні, це серйозний критерій. Тобто, якщо ти вчишся на двійки, ти заядлий прогульщик, але ти талановита людина, ну я не, не впевнений в тому, що ми будемо...
Мати діло з тобою, скажімо.
Да, тому що, ну, одно перекриває друге. Але Залежить від того, наскільки ця людина талановита, талановита, талановита і що вона може показати.
Ага.
Бачиш зранку, як гарно у тебе виходить.
Буває, да. Я ж, я ж не привик зранку вставати.
Скоромовки. Ну, щороку ви готуєте для учасників якісь випробування.
Е, дивіться, е, ситуація така, що, м, в принципі, знову ж таки, на кастинг із тридцяти-сорока людей, які приходять, як правило, е, дев'яносто відсотків співають, танцюють.
Угу.
Ну, і ми вирішили, ну, треба показати, що роз-, ну, не розкрити, але показати хоча б, що, що ти вмієш, або що ти можеш запропонувати.
А на кастингу вже треба талант показувати? Угу.
Привідкрити завісу так трошки.
Да, привідкрити. Ну і, в принципі, ми пішли до того, що якщо ти вже лише вмієш танцювати і співати, ми почали, е, йти в інші напрямки. Якщо ти вмієш танцювати, то треба це красиво якось, е, як говориться по-русски, обіграти, да? Або якщо ти вмієш співати, ти вмієш, е, ну, знову ж таки, це теж треба преподнести красиво.
Ага.
Якщо ти вмієш га-, гарно декламувати вірші, ну не просто ви-, вийти продекламувати вірш, да? Нехай тебе ззаді буде якась там потанцовка, ну, образно говорю, да?
Тобто це конкурс талантів все ж таки.
Е,
Я чомусь думав, для мене це було, що а, людина, яка виграє кращий студент Закарпаття, їде собі в Оксфорд спокійно.
ні. Е, ну, якщо оплатить, поїде. Е, е, в принципі, у нас головний приз не такий аж, да, не такий аж серйозний.
<laughs> Навіть якщо не виграє, да.
У нас, в принципі, ну, я ж плавно
Так, про приз.
Ну, це ж цікаво.
подвожу к вибору.
Часу мало. <laughs>
Вот. Е, щороку у нас приз був цінний, не менше, чим, е, нетбук, наприклад. Да? В цьому році ми теж щось плануємо, але щоб не повторювати, щось такого роду, десь цю же саму суму, але не нетбук і не ноутбук. Можливо, буде ноутбук.
А планшет?
Так, минулого року був планшет та стипендія.
Е, ну,
Досить вагомі такі чинники, щоб приймати участь.
Та стипендія.
Так.
Повищена.
Так.
повишено на півроку.
Повищено. На- Набагато повищено.
Да. Е, поняття не маю, чесно. Цим займається департамент освіти, молоді і спорту.
Що можна буде на цьому шоу побачити?
Які конкурси чекають?
От кастинг, що буде потім? Після кастингу.
Ну, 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 дивіться, ситуація така, що, от, наприклад, у нас буде кастинг завтра. Да? Ми знову ж таки будемо дивитися, що собою представляють наші студенти. Після чого ми, ну, у нас нема шаблону конкретного, як має виглядати е, сам конкурс. Да? Ну, в принципі, ми дивимося, що собою представляють ці студенти, і починаємо за цей період, за ці два тижні підстроювати е, програму, підганяти під цих студентів, щоб було цікаве, що з цього вийшло, щоб не
Угу. Ага.
Угу.
вийшло.
А фінальне шоу коли буде?
Фінальне шоу відбудеться шістнадцятого, дев'ятнадцятого числа. Це буде вівторок в Падіюні. Дат, місце ми вже знаємо, час проведення послідкуйте за афішами, повідомимо пізніше.
Ну, десь ввечері. Ну.
Ну, вечором, я думаю, шоста, сьома, може година, може п'ята. Ну, тобто дев'ятнадцятого числа, вівторок, Падіюн, запрошуємо всіх. А я ж вас хотів сказати, але завтра кастинг, всі бажаючі студенти.
Але спершу завтра запрошуємо на каст.
А тим, хто в минулому році приймав участь, але не виграв, можна приходити на кастинг?
Будь ласка, будь ласка.
Так.
Я зараз за запитання, яке Марія тримала у себе в голові, але соромилася вам задати його, Володимир.
Марія, ти що побажаєш учасникам? Ти вже як людина, яка це пройшла.
Ну, я побажаю учасникам не боятися, е, пробувати себе, е, наскільки ти, е, с-, як студент, тобто як ти, як, як в тобі поєднуються такі критерії, як і успішність, е, і, м, якийсь талант, і, ну, взагалі, як, як, яка ти людина.
Заліковою приходити потрібно.
Ну, це дуже цікавий конкурс. Я дуже заохочую всіх студентів, таких активних, прийняти участь у цьому конкурсі.
Тож ми запрошуємо всіх завтра на кастинг, і сьогодні у нас були організатори та минулорічні учасники.
Організатор.
Він, він, з ним на ви потрібно розмовляти. Володимир Білонко <laughs> і Марія Добра. Доброго вам ранку і дякую, що до нас завітали.
Дякую вам теж.
Спасибо.
Позаду нас ви, звичайно ж, можете бачити цю афішу і запрошуємо, звичайно, прийти, спробувати свої сили. Не переживайте, організатори вже не такі е, страшні, як ті, хто малюють і говорять про них. Тож найкращі студенти завтра зможете спробувати себе.